Американські мас-медіа вже офіційно говорять про те, де саме на Алясці відбудеться зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна у п'ятницю п'ятнадцятого серпня. Отже, зустрінуться вони на американській військовій базі в Анкориджі, тому що після тривалих неформальних обговорень сторони дійшли висновку, що єдиним місцем, яке здатне забезпечити необхідний рівень безпеки для цієї зустрічі, якраз і буде американська військова база Елмендорф Річардсон на північній околиці Анкориджа. При цьому, от зараз не лише сі ен ен, а ряд американських мас-медіа пишуть про те, що до останнього в Білому домі прагнули уникнути російської делегації на військовому об'єкті Сполучених Штатів. Якщо все ж таки ідуть на те, що допускають росіян на військовий об'єкт, чи є це свідченням того, що ну, це не буде просто якась формальна зустріч?
Ну, дійсно, зустріч на військовому об'єкті Сполучених Штатів Америки – це, ну, <laughs> непересічна подія. Зустрілися, ще б зустрілись у Форт Ноксі, було взагалі цікаво, всі б дивились, тому що всі хочуть перерахувати, скільки там золота залишилось.
Абсолютно.
Ну, це таке, жарти жартами, але а, дійсно Путін, а, очевидно, що погодив об'єкт, який для нього є максимально безпечним, адже він а, всерйоз схвильований а, наслідками а, міжнародного суду, який видав арешт на його, ну, ордер на його арешт.
Мгм.
Ми далекі від думки про те, що Путіна якась країна зможе арештувати. Пам'ятаєте, коли де він був в Монголії, здається, коли весь світ напав на ту бідну нещасну Монголію, чому вони не арештували Путіна? Ну, от я хотів би подивитися, як там Путін умовно приїде в Латвію, вони його там арештують. Ну, ну це е, насправді важко зробити і дуже небезпечно для будь-якої країни. Сполучені Штати Америки, напевно, в силу різних обставин і в результаті перемовин погодили військову базу. Ну, по-перше, сама Аляска, е, історичне місце, по-друге, це доволі віддалена точка, по-третє, це дуже близько до кордонів Російської Федерації, і по-четверте, дійсно військова база, яка, як ви правильно зазначили, говорить про серйозність намірів Сполучених Штатів Америки стосовно завершення цієї війни. А інше питання, що вдасться домовити, що, про що вдасться проговорити і чи вдасться винести з цієї зустрічі хоч якісь, ну, важливі рішення. Сама, сам факт зустрічі, звісно, говорить про те, що домовленості вже досягнуті і ключові моменти вже виписані. От Путін нещодавно зробив таку коротку ремарку по зустрічі з Зеленським. Він сказав: я не проти, але для цього потрібно дуже серйозно готуватися. А ця зустріч по статусу ще вища, тому що це з президентом Сполучених Штатів Америки, і просто так такі зустрічі не відбуваються. Тим паче,
Тобто вона не є спонтанною.
Це не спонтанна зустріч, і я впевнений, що за цією зустрічю вже стоять певні прийняті рішення. Власне, через це, якщо я не помиляюсь, сьогодні має Дональд Трамп говорити з європейськими лідерами і з Зеленським.
Угу. Так, має відбутися така розмова, і у зв'язку з цим у мене до вас питання, а як ви бачите, на що може вплинути результат цієї розмови?
Все буде залежати від того, які слова Дональд Трамп знайде для тих, хто буде включений в реалізацію плану, який Дональд Трамп випрацював і спробує його пронести через Путіна. Ми не будемо з вами думати про те, що це план Путіна, це план Дональда Трампа, але який поданий крізь призму можливостей Путіна продовжувати війну в Україні. От давайте будемо так це інтерпретувати. Тобто Путін може продовжувати війну в Україні, це ніхто не заперечує. Одне з видань закордонних вийшло, а, це не видання, це Грем сказав. Грем, який дуже подобався українським засобам масової інформації донедавна, а зараз не подобається вже. Так от Грем сказав, ви вибачте, ну з Путіним ніхто б не зміг домовитись. Ніхто, немає в світі сили, яка може з ним домовитись, крім Трампа. І це дійсно відповідає десь наближено до правди. А навіть якщо хтось і може домовитись, то не хоче, наприклад, Китай міг би, але не хоче. Є а, ті сторони, які могли б, той же самий Китай, Індія, але повпливати на Путіна, але ми не готові прийняти цю допомогу. І виходить, Дональд Трамп єдина компромісна фігура, яку зі скрипом, але все ж таки приймають європейці і доведеться прийняти і українцям. Тому які рішення там будуть прийняті, достеменно ми не знаємо, хоча обговорень дуже багато. В західній пресі дуже багато різних теорій, які обговорюються в Україні дуже жваво, як на мене, даремно. Така реакція бурхлива пішла. І те, що буде прийнято Трампом і Путіним, звісно, що в першу чергу буде поширено на Європу. Після цього всі разом будуть, ну, намагатися переконувати Володимира Зеленського. Іншого шляху я не бачу. Інший шлях, в принципі, Трамп уже сказав: якщо ми не домовимось і ви не приймете умови, то ви залишитесь сам на сам. І я думаю, що це вже не останнє китайське попередження, це останнє попередження, що може трапитись. А те, що Європа буде допомагати Україні без Трампа, я в це не вірю, адже Європа зав'язана на НАТО, а НАТО зав'язана на Сполучені Штати Америки. Незважаючи на заяви Марка Рютте, які йдуть сьогодні в розріз із заявами Дональда Трампа, але ми пам'ятаємо, як Марк Рютте був у Дональда Трампа, після того зовсім змінив риторику. Тому ще один візит до Дональда Трампа на там поле для гольфу чи бейсбольне поле, куди там його Трамп запросить, і Марк Рютте змінить риторику. І ми повинні з вами до цього бути готові.
А, тобто ви передбачаєте, пане Сергію, що при ну, будь-яких там сценаріях розвитку подій із Дональдом Трампом, з його пропозиціями під час цієї телефонної розмови європейські лідери погодяться?
Сьогодні ні. Сьогодні ні.
Сьогодні?
Сьогодні це буде така розмова, я підозрюю, заспокійлива. І Дональд Трамп спробує пояснити від себе особисто, з чим він поїде. Тому що ми на сьогодні бачимо реальну істерику в Європі і абсолютно величезний хаос в Україні щодо коментування майбутніх подій. Але я от безкінечно звертаю увагу, ми не маємо офіційних заяв Дональда Трампа, безпосередньо учасника перемовин.
Мгм.
Ми не знаємо, про що йдеться, ми не знаємо.
Ну як не маємо? Маємо заяви, через які і народжуються ці, так, цей так званий парад того, як ці миротворчі ініціативи можуть виглядати в західних ЗМІ.
Не зовсім.
Дональд Трамп офіційно журналістам сказав про те, що про обмін територіями, це з його вуст прозвучала ця фраза.
Так, але ж ми деталей не знаємо. І обмін територій, там використовується англійське слово swap, навіть не exchange, а swap.
Мгм.
І а, от ми вже собі придумали різні історії, причому
Ну, дивіться, давайте, щоб не бути голослівними, тут журнал Time буквально нещодавно показав ось ці чотири потенційні сценарії, які жваво обговорюються. Перший, от зараз ми його бачимо на екрані, він називається як так, «Європейські пріоритети», він означає заморожування по нинішній лінії фронту. А далі другий сценарій, який так само жваво обговорювався у ці дні, і називається він ціною Путіна для припинення вогню. Так от, ціна Путіна – це відмова України від усього Донбасу, причому втрата ключових оборонних позицій, про що останніми днями наші військові детально пояснюють, чим це все може обернутися в подальшому, якщо Росія, а Росія все одно матиме такі плани знову спробувати почати цю війну. Далі, третій сценарій. Третій сценарій – це, ну, власне, як він тут визначений, компроміси від Києва, і він виглядає так, що не лише Донецька та Луганська області, як в попередньому плані, а так само Україна може поступитися навіть і частинами Запорізької і Херсонської, які зараз Росія повністю не контролює. Ну і от четвертий сценарій зараз від журнала «Тайм», який так само обговорювався, він якраз ось Land swapping, те, про що ви говорите, обмін територіями, і передбачає це, Росія отримає Донбас, але повертає частину Херсона Україні, як позначено на цій карті. Це те, що під різними соусами, з різними формулюваннями, з посиланнями на різні традиційно неназвані джерела останні дні дискутувалося на шпальтах, ну, мабуть, усіх західних мас-медіа. А наскільки я розумію, пане Сергію, ви стверджуєте, що жоден із цих планів, це, ну, він достатньо гіпотетичний.
Вони всі гіпотетичні, тому що вони суперечать одне одному. Відповідно, ми достеменно не знаємо, який із сценаріїв буде реалізований. Ми не знаємо, який сценарій прямо проговорювався з Путіним. Ми навіть не знаємо, чи питання самого поділу або обміну, або заміни території, або заміщення територій, виходу з якихось, чи воно взагалі було предметом детальних розмов між Путіним і Трампом. Можливо, оці карти, вони будуть розглянуті саме безпосередньо під час зустрічі. Ми і цього не знаємо. Ми єдине, що знаємо, що після зустрічі Віткофа і Путіна, нібито Радбез, чи як він там у них називається, Російської Федерації, засідав чи то шість годин, чи то десять годин, але довго. І е, нам відомо, що саме питання от, оцих рухів територіями було. Ну, е, я тут єдине, що можу е, погодитись і привітати, це офіційні заяви Зеленського. Поясню чому. Я розумію, що українці сьогодні налякані, і будь-які заяви про те, що ми ні на що не поступимось, вони викликають обурення у громадян, бо Україна втом-, Україна втомилась від війни, це зрозуміло. Але Зеленський робить офіційні заяви, і вони доволі, ну, скажімо так, вони правильні в правильний час. Якщо сьогодні Україна заявляє, що якщо буде ось така комбінація, при якій Україна змушена буде піти від опорних точок на Донбасі, то ми на це не погодимось. І це важливо говорити завчасно, до самих перемовин.
Угу.
Тому що якщо Трамп і Путін про це вже домовляться, то я боюсь, що на Україну буде шалений тиск стосовно виконання цих умов. І шантаж може бути, і е, заборона на постачання зброї, це все може бути. Тому говорити про це потрібно зараз. Але говорити це не в контексті а, повного, як вийшло одне видання, ні, не одне не видання, а, здається, військовий один е, лейтенант Алекс, здається, таке було повідомлення, що нам пропозиції Трампа не підходять. Оце неправильна позиція. Що означає, нам пропозиції Трампа не підходять? Ми не знаємо їх весь, всю, весь діапазон цих пропозицій. А ось заява Зеленського як офіційної особи, як людини, яка має право говорити від імені України, що ми не погодимося на отакий розподіл, оце правильно. Тобто опорні точки ми не здаємо, там територію біля там Харкова ми не здаємо, територію біля ми не здаємо, тому що дійсно Путіну вірити дуже небезпечно. От згадайте, я не знаю, чи українці пам'ятають, там була перша а, чеченська війна і друга чеченська війна. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, там, здається, в серпні якогось числа, Путін заявляє, другої чеченської війни не буде.
Мгм.
Е, вийшов з ефіру, через дві години танки поїхали на Грозний. Ну, це, це так, ми повинні це розуміти. І тому ці всі обіцянки, вони можуть вилитись для України дуже погано. І це може бути теж такий план Путіна по захопленню територій. І чи буде його потім Трамп зупиняти військовим шляхом на території України, якщо Путін двине на Дніпропетровськ, на Дніпропетровську область і на Дніпро, ну, я скоріше схиляюсь ні, ніж так.
Напередодні, зокрема, от те, про що ви говорите, президент Зеленський заявив журналістам і, ну, знову ж таки, ще раз наголосив на тому, що Донбас, він для росіян майбутнім плацдармом може стати для ось цієї третьої війни. Будемо сподіватися, що якраз детально сьогодні під час розмови, яка має відбуватися у Трампа з європейськими лідерами і з Зеленським, це все буде детально роз'яснене американському президенту. Зараз трішки до інших тем хочу перейти. Тут польський прем'єр днями зробив заяву про те, що, ну, по-перше, війна наближається до завершення. Він там пояснював це і своїми внутрішніми відчуттями, і тими геополітичними процесами, які відбулися. Ця заява вже насправді була. А ще він зробив заяву про те, що зараз Росія намагається посварити поляків і українців. І, за його словами, антипольські жести з боку українців та розпалювання антиукраїнських настроїв у Польщі – це той сценарій Путіна, який зараз реалізується іноземними агентами. Як ви можете прокоментувати таку заяву польського прем'єра? Очевидно, що вона пов'язана із концертом Макса Коржа у Вар... Коржа у Варшаві, який нещодавно був. Ну і як ви оцінюєте справді рівень напруги зараз і роль справді російських спецслужб у цій напрузі між Україною та Польщею?
Ну, ви знаєте, це ж не російські служби е, витащили е, нацистський прапор і змусили секретаря суду, де в, в Києві, Святошинського чи Солом'янського району, сфотографуватися на п'яній вечірці.
Мгм.
Ну, можна і тут сказати,
Мгм. Ну, там у Варшаві трошечки про інше було, там прапор ОУН був.
я, я знаю, я, <laughs> я знаю, я бачив це відео, і тепер українці щасливі, welcome to Ukraine, поїдуть до України, скоріш за все, будуть депортованими, скільки там, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят сім людей.
Мгм.
А, так, так, теж взяли прапор, хоча на концерт Мар-, Макса Коржа було заборонено проносити будь-яку символіку.
п'ятдесят сім, здається.
Тобто забирали прапори України, Білорусі, Литви, Латвії, Естонії, Польщі в тому числі. І все це було відомо на концерті. І, до речі, сам Макс Корж на самому концерті зробив досить таку заяву політичну, хоча концерт розважальний, і там зібралось, наскільки я знаю, біля шістдесяти-сімдесяти тисяч людей. І українці їздили на той концерт, і з усієї Європи приїхали на концерт, і люди хотіли це чути і слухати. І на самому концерті були люди з різних країн. І в цьому є певна небезпека, тому що провокації вони можливі, але ж обличчя людей, які взяли прапор і носили там серед концертного стадіону, то дійсно це відповідає, відповідає правді, від цього нікуди не дінешся. Питання в тому, чи розуміють завжди українці ту реальність, яка нас оточує. Ми знаємо про напружені відносини Польщі і України, і тут Російську Федерацію можна не, не ніяк е, взагалі не залучати. Ми, якщо хочемо посваритися з поляками, ми це зробимо самостійно. І ви знаєте, якби не було цієї війни Росії проти України, то Польща, ну Польща, вона, слава Богу, інтегрована зараз в євроструктури, і щоб розпочати щось в Польщі, їм потрібні всі необхідні дозволи, і вони, будь-яка агресія проти будь-якої країни може бути для них небезпечною. Але те, як себе поляки поводять, у мене викликає дуже багато запитань. А оці історичні якісь фантомні болі, в країні йде війна, а польська влада постійно дорікає Зеленському про волинську трагедію, ніби в волинській трагедії загинули тільки поляки і не гинули українці. Ну, тобто дуже багато питань е, історичних, які є. І тут е, дійсно ви праві, якщо Російська Федерація і хоче, е, ну, скажімо так, загострити щось, то достатньо просто витащити прапор, там, кинути його в натовп і, і все. Середньозважений українець підхоплює прапор і несе його стадіоном. Ну, ну це дійсно може бути і провокація, все може бути. Але те, що середньозважений українець недооцінює геополітику, геостратегію, це теж дійсно так. Я вам вчора відео щодо цього записував і пропонував українцям, які от хочуть показати, що таке Україна, і так далі, то якщо ви за кордоном, ну ведіть блоги, ведіть ютуб-канали, ведіть телеграм-канали, розповідайте про Україну, пояснюйте українцям про Європу, ну, будьте просвітниками, будьте амбасадорами там України, а не будьте людьми, які не розуміють наслідки своїх дій.
Мгм.
Тому сама ситуація, я не думаю, що вона буде мати суттєві там наслідки.
Мгм.
А заява про мир і про передчуття,
Ну, те, що це зараз, бачите, цю заяву робить прем'єр-міністр Польщі. Тобто він підкреслює, ну, власне, важливість зараз цієї теми, що ситуація може вийти з-під контролю, чи це просто політична заява?
Да, це політична заява, не будемо на неї звертати увагу.
Мгм.
А, а ось щодо миру, миру, отут е, цікава заява. Справа в тому, що ми з вами люди маленькі, і ми багато чого не знаємо. Ми можемо жити в таких здогадках. А люди, які є президентами і прем'єрами, знають значно більше. І от е, заява президента Чехії, так він президент, здається, Чехії, пам'ятаєте, про те, що Україна, якщо ціною миру для України буде там позбав...
Мгм. Ми її з вами обговорювали, до речі.
ну, ми... Так, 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 то ну, він, і ми вже сьогодні з вами чудово розуміємо, що він щось знав. І це така підготовча, напевно, була промова для того, щоб першим хтось вкидає в інформаційний простір якусь ідею, яка починає обговорюватися. І ось ця заява про завершення війни, можливо, з тієї ж серії.